Вітаю всіх глядачів Red Foxes TV. Це перший сезон нашого реаліті-шоу, і я його ведуча Лена Рожкова. Сьогодні у наших дівчат відповідальний день – виступ на головній площі міста Тріель-сюр-Сен на Національному дні Франції. Вони довго тренувалися, готувалися і дуже схвильовані. Тому не перемикайте, попереду найемоційніші події.
Це був Національний день Франції, тому зібралося дуже багато людей, всі були в такому гарному настрої, і одразу в нас теж була така енергія позитивна.
Это День Франции, это большая ответственность, мы должны выглядеть хорошо. <laughs> Я защищаю свои волосы, чтобы они выглядели хорошо, свой макияж. И мы приходим, там дождь.
Звичайно, перед виступом у нас було декілька проблем. Спочатку це була волога сцена після дощу. Друге, у нас була зовсім не підготовлена гримерна, у нас не було ні стільців там, ні води, нічого, що зазначено у контракті. Також були артисти, які ще досі не забрали свої речі і досі знаходились на сцені.
В мене таке на виступі з Red Foxes вперше, тому що завжди в нас все було як по поличках.
И мы все смотрим друг на друга, ну, типа, <laughs> как это все сейчас будет, потому что, ну, это опасно. У нас мы делаем махи, там девочки делают элементы, ну, это мы не можем так выступать.
І це ніхто не хотів прибирати. Всі думали, що так і повинно бути.
Я боялась, что я могу достать какую-то травму.
Ох, це був треш, бо сцена була дуже слизька, було дуже мало місця.
Пришла Елена Сергеевна, конечно. Так, все сейчас разрулит, все. Пришла. Они там все начали все мыть, там растирать, все там, спасибо, она все нам организовала, спасибо. <laughs> Я не знаю, как бы мы там на этой мокрой сцене выступили бы, это был бы ужас.
Тому ми чекали, доки нам підготують всі умови для нашого виступу, і вже потім ми показували суперфеєричні шоу для наших глядачів.
Но в конце концов все было очень хорошо, все было прекрасно, мы выступали, а публика была в восторге, особенно когда мы вышли <laughs> в этот танцевать канкан, все просто вау, все просто там, мы там танцуем.
Я думаю, що Франція не бачила такого <laughs> перформансу канкану.
Ось виступ пройшов чудово, нам всі аплодували, ми дуже старалися, посміхалися.
Во время выступления я забыла, что сцена мокрая, что что-то мешает мне. Выступили мы очень хорошо, хорошие эмоции, люди были очень рады, много оваций, так что да, прошло все хорошо.
Потім, після нашого виступу, почався феєрверк. Він тривав дуже довго і дуже складно було зібрати себе докупи, тому що в нас такого немає і ми не знаємо, коли воно взагалі буде.
Добре, що ми стояли обличчям до салюту, дивились на нього. Майже увесь час я плакала, не могла стримати сліз. Це було дуже важко, тому що ти просто, коли дивишся на це, ти розумієш, що Зараз у нас в Україні зовсім все не так. Це ніби два паралельних всесвіти, де люди просто собі радіють життю, можуть гуляти, танцювати, дивитись на якісь шоу, дивитись салюти. І ти просто на це дивишся і не розумієш, чому ми так страждаємо, чому всі українці повинні це терпіти. І тобі ніби хочеться насолодитись цим моментом, але ти розумієш, що ти просто не можеш забути, що відбувається у нас вдома.
Я дуже згадувала свою дитину, тому що вона ще ніколи не бачила феєрверк в цьому житті. І дуже хочеться, щоб вона його побачила. Ось. Він був схожий на фосфорні бомби, і я дуже розчулилась і не могла дивитися зі спокійним настроєм. Тобто він змінювався постійно, начебто все гарно, картинка гарна, люди посміхаються, все добре, але настрій всередині, він зовсім інший.
Ти завжди переживаєш, навіть коли ти знаходишся тут в безпеці. У нас у всіх встановлений Київ цифровий, і коли приходить тривога, у всіх лунає цей сигнал, і ми вже одразу заходимо в новини, починаємо дивитися, що відбувається, дуже переживаємо за наших близьких, і навіть коли ти знаходишся на відстані, ти просто не можеш спокійно жити, тому що завжди переживаєш за те, що може статися.
Ну, я живу в Латвии, у нас там все это рассказывают, но я, конечно, не жила вот в этом страхе. Я думаю про девочек.
І це дуже прикро, що є такі два світи, в яких ми живемо зараз і в яких живуть інші люди. Як би це прикро не звучало, але це так. Якось раніше, коли в 2014 році я переїхала до Києва, це було трошки легше, і я розуміла, що люди продовжують жити і радіти життю. І я це теж приймала. А зараз, коли є своя дитина, і вона трохи не отримує тієї насолоди і всього того, що може отримувати як інша дитина в такому ж самому світі, то це вже стає важко.
Ми думали, на цьому наше свято закінчилося, але ні, ми приїхали всі додому, такі нафарбовані, гарні.
Мы сидели в комнате, все делились впечатлениями.
Ми якраз всі обговорювали, як це було, як там хто впав, хто не впав. І зайшла Олена Сергіївна з якоюсь коробочкою, ми не знали, що там.
А там виявились такі смачні французькі еклерчики.
Обалденные эклеры. Я просто люблю все, что Франция не готовит. Это я <laughs> очень порадовалась.
Про Елену Сергеевну. Сначала я чуть-чуть ее боялась, потому что у нее сильный характер. Да, очень сильный. Она скажет, что надо делать. И я иногда как-то стесняюсь быть настолько уверенной в себе, и в этой команде это очень нужно. Да. Но так, ежедневно уже теперь. Мне очень нравится работать с Еленой Сергеевной. Она очень позитивный человек, очень креативный, у нее очень много идей.
Олена Сергіївна дуже класний керівник, з нею варто попрацювати, тому що за своє життя вона досягла дуже великих цілей. Вони виступали на олімпіадах, на світових чемпіонатах. Я думаю, мало хто з керівників такого вже добився.
Олена Сергіївна, вона у нас дуже сильна, крута, така з таким стержнем, неймовірна, непробивна особистість. Ось, вона ну, така, знаєте, жінка мрії. Вона така позитивна, від неї така енергія ісходить, вона прям, ну, неймовірна, неймовірна.
Вона велика молодець, вона дуже круто тримає цей бренд Red Foxes, вона його продовжує. От я до цього вже казала, що незважаючи на роки існування цього колективу, нічого не зміниться. Та Олена така ж сама молода, драйвова, класна, і вона теж нас підтримує. І завдяки їй ми зараз тут.
Олена Сергіївна, вона дуже справедлива, вона дуже драйвова. Ось вона знає, що вона хоче від нас, від наших виступів. Ось і що вона найкращий керівник.
Дуже гарна, сексуальна. <laughs> Ось. Ну, дуже багато крутих якостей у цієї людини, і вона завжди надихає. Це людина, яка надихає.
Да, мы кушали эклеры, все очень супер.
Я себе трохи погано почувала і пішла в гарячий душ, але я чула якісь крики, тому після душу я пішла дізнатися, що ж сталося.
І все було добре, поки Олександра не почала цей конфлікт про костюми.
Вона забрала мій костюм, я сьогодні ледве встигла на танці. Дівчата мене ждали, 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 а вона стоїть, одне плаття на неї, інше в сумці.
Перший раз тебе бачу.
А плаття два рази бачила вже. Мене, може, перше, а плаття два. І своє, і моє. Юля, тобі смішно, але я сьогодні не встигла, розумієш чи ні? Дівчата мене чекали через тебе. Заздрість – це дуже погана річ, мені мати так казала з дитинства ще.
Ну, вона прям дуже жорстко на неї наїхала, взагалі не зрозуміло чого. Я взагалі не очікувала, що може таке статися.
Може, ти там десь на задніх рядах танцювала, мене не бачила, не знаю. Комусь танцювала, в тебе був один в рюкзаці, другий на тобі, то був мій, там був твій. Щоб такого більше не було.
Які проблеми?
В такому колективі, як я танцюю, в нас таке вперше, Юль. Розумієш, не треба розлагати дисципліну, будь ласка. Ще раз візьмеш мій костюм, потім побачиш, що буде. Зрозуміла?
Нормально ж спілкувались.